Вітаю, шановні колеги. Мене звати Старагіна Юлія Олександрівна, я лікар-отоларинголог, дитячий отоларинголог міста Києва. Дозвольте надати вашій увазі такий клінічний кейс, коли ж утруднене дихання вимагає хірургічного лікування. До мене звернувся хлопчик, який проживає в місті Києві, і дванадцять місяців останніх він відвідує дитячий садочок. Зі слів батьків, його турбують скарги на густі слизові виділення з носа, утруднене носове дихання, сопіння, храпіння уночі, зупинки дихання уночі, надсадний сухий кашель, а також зниження слуху. Температура тіла ввечері тридцять сім і два. Загальний стан задовільний, дитина активна. А також відомо, що хворіє давно. На протязі останнього тижня лікується у педіатра з приводу гострого бронхіту. Отримує лікування у вигляді інгаляцій з будесонідом та вентоліном двічі на день, міліносік по одному мілілітру тричі на день, промивання носової порожнини розчином аквамаріс та флікс по одній дозі двічі на день. А з анамнезу життя відомо, що дані скарги дитину турбують дуже давно. Від початку відвідування дитячого садочка було понад двадцять звернень до педіатра та дитячого отоларинголога. Також відомо, що у жовтні дві тисячі двадцять третього року дитина була вакцинована вакциною від пневмококу. У червні дві тисячі двадцять четвертого року був консультований лікарем-алергологом, було встановлено діагноз – алергічний риніт неуточнений під питанням, гіпертрофія аденоїдів. Було призначено лікування едем два з половиною мілілітри на сім, двічі на день сім днів та флікс по одній дозі двічі на день е, надовго. Але на фоні лікування без значної позитивної динаміки. А, обстеження та лікування. В загальному аналізі е, ми бачимо лейкоцити шістнадцять і п'ять, палички шість, сегменти шістдесят, еозинофіли два, базофіли нуль, лімфоцити двадцять п'ять, моноцити сім. Гемоглобін сто двадцять чотири, ШОЕ тридцять два, С білок п'ятдесят п'ять і імуноглобулін І загальний триста вісімдесят. Бактеріологічне обстеження з носу виявило пневмокок десять в п'ятій, і він чутливий до майже всіх антибіотиків. Також з додаткових методів обстеження було виконано тимпанометрію і був отриманий тип Б. Об'єктивно, слизова оболонка порожнини носа гіперемована, набрякла, в середніх носових ходах слизова оболонка набрякла, густий слиз, носове дихання значно затруднене, майже відсутнє. Аденоїдні вегетації повністю закривають сошник та хоани, вкриті густим слизом.
А слизова глотка рожева, мигдалики рожеві, збільшені, по задній стінці глотки стікає слиз. Отоскопічно білатерально слухові ходи вільні, барабанні перетинки сірі, пастозні, випнуті. В барабанній порожнині скупчення вмісту. Також ми маємо ендоскопічні фото носової порожнини та обидва вушка у нас. А далі був встановлений наступний діагноз. Алергічний риніт, рецидивуючий назофарингіт, двобічний секреторний отит, гіпертрофія аденоїдів третього ступеня. А до лікування було додано флуацил по два пшики двічі, тричі на день на сім днів, а також залишили флікс по одній дозі двічі на день, додали, додали антигістамінний засіб алерзин в каплях десять капель на чотирнадцять днів і додали каплі імупред по десять капель тричі на день на місяць. А після курсу лікування стан пацієнта дещо покращився, але утруднене носове дихання, храпіння вночі з нічними апное та зниження слуху залишилися. А, виконана була знову тимпанометрія і знову був тип Б. А, виходячи з цього, цього, пацієнту було рекомендоване оперативне лікування в об'ємі аденотомія та двобічна тимпанопункція. А тут ми бачимо відео аденотомії. Це в нас такі аденоїди, які були вкриті з таким слизом і які дуже заважали дитині дихати. І також бачимо наше вушко, це <clears throat> і такий вміст, який дуже було важко звідти витягнути. Виконана двобічна тимпанопункція. Наскільки густий слиз, що свідчить, що це вже дуже давня ситуація. Так, і аденотомія, видалення аденоїдних вегетацій.
Коагуляція залишків. І ось такий ми маємо вигляд після. Аденотомію тимпанопункції виконував мій колега. Так, і після нашого оперативного лікування стан пацієнта значно покращився. Залишилось незначне сопіння по ночам, зі слів батьків. Післяопераційний період пройшов без особливостей, пацієнту було рекомендовано продовжити лікування антигістамінними засобами та топічними кортикостероїдами. Повторний огляд е, рекомендований через один, а може й півтора місяці для вирішення е, питання щодо ескалації лікування. І також хотіла б винести такі питання для дискусії, наскільки був поставлений коректно діагноз рецидивуючий назофарингіт, наскільки було обґрунтоване оперативне лікування і яка ж все ж таки тактика ведення пацієнта після оперативного лікування.
Добрий день, Юлія Олександрівна. Раді дуже вас бачити, хоч на зв'язку дистанційному, але тим не менше. Насамперед, я хочу вам подякувати за чудову наглядність представлення самої хірургії, так? І, і аденотомія, і от особливо тимпанопункція з, з видаленням цього густого в'язкого слизу.
Дякую.
Дуже корисно, мені здається, ось ця картинка буде для наших сімейних лікарів, які, ну, не зовсім знають, що відбувається в барабанній порожнині у, у таких пацієнтів. Тому дуже дякую. Ми сьогодні хочемо відповісти на ваші питання, ну і насамперед коректність діагнозу рецидивуючий назофарингіт. Ну от я звертаюся до наших експертів. Юрій Володимирович,
Да, дякую, що дали мені можливість відповісти на це питання, оскільки на практиці ми дійсно не часто маємо такий клінічний діагноз рецидивуючий назофарингіт, оскільки ми все-таки користуємось терміном хронічний назофарингіт, і якщо ж це загострення, як у вас було анамнестично повідомлено, тривалий час зверталися за допомогою, то цілком ймовірно, що це є хронічний назофарингіт в стадії загострення. Проте, якщо на, клінічно у пацієнта має місце тих же п'ять-шість епізодів протягом року, то можливим і саме така інтерпретація даного стану, але це вже максимально його приближує до того, що це є стан і гіпертрофії, і хронічного запалення піднебінно-глоткового мигдалика, тому в кліні... з клінічної точки зору можливо і постановка так.
Угу. Іванна Васильівна.
Дуже дякую, Юлія Олександрівна. Дуже показовий, цікавий і складний клінічний кейс. Я більше люблю діагноз рекурентний назофарингіт. Мені здається, що він якраз дуже добре відображає, що це захворювання, яке повторно потребує лікування. Тобто ми не можемо досягнути стійкої ремісії в даному захворюванні, хоча дійсно можна використовувати, в принципі, і діагноз і рецидивуючий, і хронічний. Дуже взагалі цікавий пацієнт, який гарно демонструє, як відсутність контролю основного захворювання доводить ситуацію до, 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 до складності. І е, особливо важливо, що саме такі пацієнти, і про це треба наголошувати батькам, потребують тривалого післяопераційного е, ведення і лікування, тому що в даному випадку сама по собі аденотомія не вирішить всіх проблем. Вона вирішить зараз стан дитини і однозначно покращиться перебіг і секреторного отиту, і відновиться носове дихання, зникне сонне апное, але е, ми розуміємо, що це якраз ті діти, які при відсутності післяопераційного е, догляду і лікування можуть е, мати рецидив е, по, по всіх перерахованих станах, із секреторним отитом, із е, гіпертрофією глоткового мигдалика, із е, апное.
Дуже дякую, Іванна Васильівна. Стосовно формулювання діагнозу рецидивуючий, я хочу вернути нас усіх на третій курс медуніверситету, коли ми вчилися, так? Ми там почали вивчати про пропедевтику, і е, згідно, ну ніби, згідно правил формулювання діагнозу, рецидивуючий термін, термін рецидивуючий характеризує гострі епізоди захворювання, які повторюються. А це значить, що між епізодами гострого, е, гострих проявів відсутні симптоми.
От тоді ми говоримо рецидивуючий. Коли симптоми зберігаються, то ми розуміємо, що це вже не гострий е, процес, а є загострення хронічного. Тому тут доцільніше, от то, про що говорили наші колеги, або загострення хронічного, або, як Іванна Васильівна, рекурентний перебіг. Тут, ну, ніби, це воно стосується правильного формулювання діагнозу. Обґрунтованість оперативного лікування, я думаю, що тут вона стовідсоткова.
Без питань.
Так, тут навіть я не знаю, хто би міг сперечатися. <laughs> Ну,
По декількох показах причому.
Ну, були колеги, хто казав, що ні, не надо.
ну, е, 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 якраз дякую вам, що ви погодились представити свій клінічний кейс, тому що от для тих колег, які сумніваються, це буде якраз гарна наука, що, що це є стовідсотковий, тому що е, зрозуміло і, е, значить, ота теза, що аденоїди нам дані Богом і тому вони повинні бути збережені, вона тут не працює. От. Ну і друге, що, звісно, без евакуації ось цього густого такого холодцеподібного вмісту у середньому вусі тут би неможливо було щось взагалі придумати.
Вилікувати.
Так, так. Тому я тут навіть, ну, мені здається, що тут навіть нема що обговорювати. І е, тактика ведення пацієнта після оперативного втручання. Ви знаєте, ви використали чудову схему. Ви призначили флуацил е, рино на передопераційному етапі. Ви е, очистили фактично носову порожнину від усіх тих, е, скажімо, е, густих, е, негарно забарвлених е, характеристик слизу.
Виділ.
От, але е, це фактично симптоматичний метод лікування, але ви призначили і обґрунтоване патогенетичне лікування.
Мгм.
Тому в післяопераційному періоді, я думаю, що вам е, слід продовжити те саме.
Мгм.
От. І зрозуміло, що в післяопераційному періоді в носовій порожнині, в носоглотці буде ось оцей вузький тягучий слиз, тому і флуацил у вас буде доцільно призначеним там на п'ять-сім днів, е, доки не пройдуть ось ці післяопераційні явища. Ну і, звісно, от то лікування алергічного риніту, яке ви призначили, воно буде вимагати тривалого лікування, тобто це не менше кількох місяців І вже після того ви будете переглядати.
Мгм. А я би ще хотіла додати в плані правильної методики ведення післяопераційного періоду, в плані поступової деескалації лікування абсолютно правильно вибраний препарат, який ми забираємо. Ми, ми завжди можемо лишати пацієнта і на антигістамінному препараті, і топічний кортикостероїд обирати, тому що це рівноцінні по великому рахунку, якщо ми контролюємо перебіг методи. Але тут в нас є саме ще ситуація з післяопераційною, ну, з носоглоткою прооперованою з секреторним отитом, і, звичайно, топічний кортикостероїд в даному випадку краще лишити на більш тривале лікування, на більш тривале використання, ніж системний антигістамінний препарат. Тому дуже дякую за таку правильну методику деескалації.
Юлія Олександрівна, можливо, у вас є ще якісь питання, які би ви хотіли почути відповіді?
Та ні, я все почула, але, мабуть, в подальшому пацієнту необхідно ще дообстежитись, визначитись, на що в нього, чи на пил, чи на цвітіння. Тому він не обстежувався, лише здавав імуноглобулін І загальний. От, тому я думаю, що в подальшому також йому буде ще назначено до обстеження і в подальшому, можливо, лікування більш специфічне, ніж антигістамінні засоби і так далі.
Абсолютно погоджуємося з вами, оскільки верифікація алергена передбачає можливості його усунення контакту з цим алергеном раз. І друге, цілком можливо, що такому пацієнту буде показана СІТ, специфічна імунна терапія.
Можливо, наступить такий момент, коли буде показано.
Так, тому е, стратегія вашого, скажімо, бачення цього пацієнта абсолютно професійна і абсолютно правильна у відповідності до всіх документів.
Дякую.
Ну, е, мені залишилося вам подякувати за такий чудовий клінічний кейс, за те, що ви його представили на обговорення. Він дуже наглядний і він є таким дуже гарним уроком для е, всіх, хто дивиться школу доказової медицини.